Суду Києва Олеся Чудак зобов'язала Пенсійний фонд України знову підвищити пенсії Шапталі. Однак цього разу врахувати вже новий розмір зарплати. А цей розмір, як ми сказали, 433 тисячі 538 гривень 60 копійок. Ось від цієї цифри вони обрахували пенсію і взяли 90%. І суддя Шаптала отримує вже 390 тисяч гривень пенсії щомісячно. Шаптала отримує найбільшу виплату серед всіх українців на заслуженому відпочинку, враховуючи і грошове утримання суддів, і звичайні пенсії. Якщо колишня очільниця Конституційного суду України скористалася чинним законом, то Сергій Ківалов, про якому ми казали, до речі, в нашому недавньому відео, проявив свою креативність. Ви можете переглянути це відео і зрозуміти, що ж він там проявив, яку креативність. Екс-регіоналу Ківалову під час розрахунку пенсій врахували його зарплату, яку він фактично сам для себе і визначив. Оце і вся креативність. З нового року Мінсоцполітики ініціював введення коефіцієнтів, які знижують високі пенсії розміром більше за 10 прожиткових мінімумів. І ми нещодавно робили відео і казали про це, а там мова йде про окрему постанову уряду України від 3 січня 2025 року під номером 1. Під назвою «Про визначення порядку виплат пенсій деяким категоріям осіб у 2025 році у період воєнного стану». І там передбачено, що у період воєнного стану зменшується коефіцієнт. І цей коефіцієнт зменшується для тих людей, які отримують свій розмір пенсії як мінімум 10 прожиткових мінімумів. Тобто від 10 прожиткових мінімумів. І коефіцієнти знижуються. І ця постанова діє на період воєнного стану. Це рішення ухвалили через правки в бюджет. Однак це лише тимчасовий захід, бо мова йде про воєнний стан. Ось так вони визначили, але при цьому розповіли, що вони борються і хочуть, щоб були пенсії справедливі. Але вдобавок цього ще видали постанову. Крім цього, цілком ймовірно, що